Я вас вітаю, дорогі англійці. У нас сьогодні тема 62. Я, мене, мій і мій, коли далі немає іменника. Дивіться. I can see him. Я можу бачити його, but he can't see me. <laughs> Але він не може бачити мене. You give me your number. Ти даєш мені свій номер, and I'll give you mine. І я дам тобі свій. Дивіться, пам'ятайте, апостроф L і give – це future simple. Вам необхідно не лише дивитися на нашу тему, а ще й розрізняти граматичні форми. Ми це глибше робимо на нашому інтеграційному курсі А2. Приходьте. Я знаю Тома. I know Tom. Том знає me, мене. It's my car. Це моя машина. It's mine. Вона моя. Бачите, немає car, значить, крапочку поставили, вжили mine. Ми знаємо Тома. Том знає нас. Це наша машина, вона наша. Бачите? Ours, тому що далі не сказано, що є нашим. Так. Ти знаєш Тома, Том знає тебе. Це твоя машина, вона твоя. Крапка. Він знає Тома, Том знає його. Це його машина, вона його. А тут, бачите, схоже. Ну, не схоже, вона однаковісіньке, правильно, his, his. Вона знає Тома, Том знає її, це її машина, це її. Вони знають Тома, Том знає їх, це їх машина, вона їх. Це зведена таблиця по чотирьом урокам, тим, що ми з вами проходили. Вправка B, вправка секція. Do you know that man? Чи ти знаєш того чоловіка? Yes, I know him. Так, я його знаю, but I can't remember his name. Але я не можу пригадати його ім'я. Так. She was very pleased because we invited her to stay with us at our house. Вона була дуже задоволена, тому що ми запросили її зупинитися у нас в нашому будинку. Where are the children? Have you seen them? Де діти? Ти їх бачив? Yes, they are playing with their friends in the park. Так, вони грають зі своїми друзями в парку. That's my pen, це моя ручка. Can you give it to me, please? Чи можеш ти мені дати, будь ласка? Is this your umbrella? Це твоя парасолька. No, it's yours. Ні, вона твоя. He didn't have an umbrella, so she gave him hers. Він не мав парасольки, тож вона дала йому його, її, вірніше. І I'm going out with a friend of mine this evening. І я йду гуляти з другом моїм цього вечора. Так. 62.1. Тепер робімо вправи. Дайте відповіді на запитання in the same way, схожим чином. Do you know that man? Знаєш того чоловіка? Yes, I know him. Так, я знаю його. But I can't remember his name. Але я не можу пригадати його ім'я. Точнісінько так само зробіть, будь ласка, тут.
Наступна вправка. Закінчіть речення схожим чином. We invited her to stay with us at our house. Ми запросили її залишитися у нас в нашому будинку. 62.3. Закінчіть речення точнісінько так. I gave him my phone number and he gave me his. Я дав йому, дала, напевно, мій номер телефону, а він дав мені його. Так, і напишіть його, її, твій тощо. Where's Amanda? Have you seen her? Де Аманда? Ти її бачив? Тобто, бачите, ми тренуємося те, що ми вчили на минулих уроках. І на наступному занятті ми вже заходимо на myself, yourself, themselves. Виконуйте домашку, будь ласка. Ті, хто працюють на курсі А2, здавайте, будь ласка, в наш чат. І ми з вами побачимося, мої хороші, аж завтра. Пока.